Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після сьогоднішньої атаки по Москві на аеродромі Енгельс наразі присутні 12 бортів Ту-95 МС, тобто вони не повернулися на Оленью, а залишилися на Енгельсі, щоб спорядитися ракетами. Сьогодні ж зранку після посадки на аеродром прибув військово-транспортний літак Іл-76, який, ймовірно, доставив партію крилатих ракет. Це ще одне підтвердження, що рашисти мають достатню кількість ракет для подальших ударів. Наступні дні реагуємо на тривоги, потужні вибухи сьогодні по всій країні. Не тільки інфраструктура, на жаль, також росіяни знову виклали відео удару російського БПЛА «Ланцет» по нашому Су-25 на аеродромі Долгінцева приблизно 70 кілометрів від лінії фронту. Раніше вже так було з Міг-29. Питання багато, мало відповідей, пишуть українські військові. Відверто кажучи, наша редакція досі в шоці. Ситуація з ураженням наших літаків дронами трешу серйозного рівня. Це або повний пофігізм, або прямий саботаж. Сподіваємося, дуже сподіваємося, що командування повітряних сил тієї зони відповідальності задаватимуть багато питань і проведуть добрячу перевірку, особливо після сьогоднішнього резонансу. Для нас кожен втрачений літак – це колосальна ціна, дуже страшна ціна. Якщо є зрадники та кроти, які до всього причетні, які здали наш аеродром з літаками, це саботаж, який карається довічним. Востаннє масована втрата літака була у травні, а у січні 2024 року на аеродромах горіли не літаки, а муляжі F-16. Втім, і загиблі пілоти серед наших сил було не в повітрі, а, на жаль, на самому аеродромі. Загалом за час війни близько 30 пілотів різної специфікації загинуло. Сили оборони продовжують завдавати точкових ударів по військових об'єктах у Російській Федерації, використовуючи українську зброю, здебільшого це бойові дрони, які пролітають десятки, подекуди й сотні кілометрів російською територією. Щоб вдарити точно в ціль по авіабазі війська РФ, нафтопереробному заводу чи по військовому аеродрому, російська бойова авіація несе найбільшу загрозу для цивільних і військових в Україні. Бомбардувальники, винищувачі, розвідники та інші всі типи російських бойових літаків залучені у війні РФ проти України, і всі вони вже зазнавали ударів. Проте, як зазначають експерти, ці удари точкові і не такі масові, якими могли стати, якби західні партнери дозволили Україні бити по військових об'єктах РФ на її території, не тільки на окупованих землях. 15 серпня в Іркутській області зазнав аварії російський стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Попередньою причиною аварії російська влада назвала технічну несправність. Чотирьом пілотам вдалося катапультуватися, проте один загинув. Літаки Ту-22М3 активно використовуються Росією для атак на території України. Вони оснащені крилатими ракетами Х-22. При цьому за 2,5 роки щонайменше 9 російських бортів або були знищені, або ж сильно пошкоджені. Ще одна з найболючіших втрат російської авіації, оскільки Ту-22М3 не Вироблялося вже понад 30 років, як і двигуни до них. Єдиний варіант, який Росія може використати, це розбирати на деталі законсервовані борти, що не літають, щоб підтримувати життя у тих, хто ще на землі в змозі піднятися в небо. Експерти називають лише приблизну кількість російських Ту-22М3 до 30 літаків. От тільки скільки з них можуть літати і виконувати бойові завдання? Однозначно не всі. Ще один дорогий і для російських повітряних сил літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Він використовується для виявлення і супроводу повітряних цілей і надводних цілей, а також для оповіщення командних пунктів про повітряну і надводну обстановку. На початку року Росія втратила два таких уламки. Одного виявили 23 лютого в районі хутора Трудова Вірменія Краснодарського краю. До цього А-50 був збитий над Азовським морем в районі Бердянська. Щоб пошкодити або знищити такі літаки, як Ту-22 або А-50, сили оборони довго готуються, залучаючи безліч засобів відомств і розробляють спеціальний план. Наприклад, бомбардувальник Ту-22 був збитий в квітні 24-го року в небі над Ставропольським краєм. За словами керівника головного управління розвідки Кирила Буданова, літак вразили на відстані 300 кілометрів. Борти Ту-22 базуються на аеродромах Біла, Шайківка, Оленяча, ймовірно, інших низку військових аеродромів на території РФ вже відвідували українські дрони. Так, у середині серпня ЗСУ завдали удару дронами по чотирьох військових аеродромах Халіно, Саваслейка, Борисоглібськ і Балтимор, що розташовані у Воронезькій, Курській, Ніжегородській областях РФ. На них базуються винищувачі бомбардувальники Су-34 і Су-35. Російське Міноборони повідомило, що під час атаки було залучено 117 безпілотників. Відомство відзвітувало про нібито збиті 48. На російських телеграм-каналах з'явилася інформація про знищення на одному з аеродромів винищувача Міг-31К, який використовують для запуску ракет «Кинжал». Крім того, на супутникових знімках від Planet Labs видно зруйновані ангари на аеродромі Борисоглібську у Воронезькій області. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.